І я почув гучний голос із храму, що казав до семи ангелів Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого. І пішов перший ангел і вилив на землю, чашу свою. І шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонявся її образу. А другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов умерця, і кожна істота жива вмерла в морі. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. І почув я ангела вод, який говорив, ти праведний, що ти є, що ти був, і святий. Що ти це присудив, бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові. Вони варті того. І я чув, як жертівник говорив: так, Господи, Боже Вседержителю, правдиві й справедливі суди твої. Ангел четвертий. Вилив свою чашу на сонце і дано йому палити людей вогнем. І спека велика палила людей, і зневажали вони, ім'я Бога, що має владу над карами тими, і вони не покаялися, щоб славу віддати йому. А п'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини і затьмилося царство її. І люди від болю кусали свої язики, і Бога Небесного вони зневажали від болю, свого і від своїх болячок, та в учинках своїх не покаялись. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку велику Єфрат, і вода її висохла, щоб приготувати дорогу царям, які від схід сонця. І я бачив, що виходили з уст змія, і з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій, блажений, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб на не ходити, і щоб не бачили ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по єврейському зветься Армагеддон Сьомий же ангел. Вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи сталося. І сталося блискавки і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус. Такий міцний, і місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста, і великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву, і зник кожен острів, і не знайдено гір. І великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика.